Верба, Денчик Лисий, Сєва і так далі.
Типу, вони в одній коаліції.
Ну, вони скрізь от якось колом збираються, і постійно це видно, і постійно це, ну так, показують.
Слухай, ну м, я думаю, у них є певні домовленості.
Думаєш, що це, типу, спеціально?
Да. Ну, ні, ну дивись, ну, звісно, там є місце дружбі і всьому іншому.
Це не про дру-
Но в цілому почалося з того, що там хтось на когось наливає трафік для чогось. Вот. А так у нас дуже, насправді, ось ця вся історія розпорошена. У нас ком'юніті дуже слабе. Блогерське маю на увазі. Воно могло би бути сильніше, просто у нас якось воно не дружньо все. Зараз от інколи буває так, що з кимось можна там зустрітись, познімати. Ну, мені то воно не сильно вже треба, знаєш. А от е, на старті, коли багато людей починало, особливо TikTok, коли в Україні так почав нормально форситися, ну, якісь групи людей об'єднувалися, щось знімали.